Літературна скринька.
Доброго ранку, любі діти та шановні батьки! Вас вітає літературна скринька і я, Анастасія Олександрівна. Сьогодні ми поговоримо про правила пожежної безпеки, вивчимо причини, пограємо в різні ігри. Отже, я вас запрошую на заняття. Починаємо. Як побачиш, десь горить, мусиш ти в ту саму мить до пожежників дзвонити, про пожежу сповістити. Вивчіть правила пожежні, будьте завжди обережні. Знає хай дитина кожна, жартувати з вогнем не можна. До нас поспішає пожежна машина. Давайте подивимось, як пожежна машина гасить вогонь. Пожежна автівка поспішає, номер сто один кожен знає і в разі пожежі завжди викликає. Машина загасила пожежу. Ура! А зараз, дітки, ми з вами пограємо в гру, яка має назву «Вогонь ворог, вогонь друг». В цій грі ми спробуємо визначити, коли вогонь приносить нам користь, а коли приносить небезпеку. Отже, починаємо. Дітки, на першій картинці зображено вогонь ворог. Що поганого може зробити вогонь? Подивіться, будь ласка, на ілюстрації. Що ви бачите? Так, вірно, горить ліс, горить дім, горить техніка, молодці, горить ліжко, горить дерево. Так, молодці, це дуже небезпечно. А тепер подивіться, коли вогонь друг, яку він приносить користь, що ви бачите на картинках? Так, вогонь дає нам тепло, світло, молодці.
Що ще ви бачите? Так, за допомогою вогню можна приготувати поїсти. Молодці, розумнички. Що засиділись ми, малята? Пропоную вам пограти в руханку і повторювати рухи за цукерками. Отже, піднімайтеся зі своїх місць та повторюйте за нами.
А цукерка кольорова, і струнка, і фігурова, бо щодня танцює танці, вихилянці пострибанці. Помахай руками, як цуцу цукерка, помахай ногами, як цуцу цукерка, позгинай коліна і боками покрути, вгору, вниз, управо, вліво, юху! Юху! Цукерочка! Смачна цукерочка! Смачна!
Дітки, а нам вже час продовжувати. Ви дуже гарно потанцювали. Наступна гра має назву «Речення скоріш склади, що про пожежу знаєш ти». Давайте спробуємо скласти речення за допомогою графосмужок. Отже, першим реченням, що тут зображено? Дивіться, пожежний гелікоптер гасить вогонь у лісі. Це дуже просто. Молодці. А тепер спробуйте ви. Що ви бачите? Так, вірно, пожежна машина приїхала гасити пожежу. Наступне речення. Що тут зображено? Так, молодці. Діти побачили, як горить будинок. Розумнички. Тепер наступне речення. Що тут ви побачили? Яке тут можна скласти речення? Так. Хлопчик взяв сірники. Молодці. А що тут ви подумаєте? Дівчинка позвонила по номеру сто один. Молодці. Тепер наступне зображення.
Що тут ви побачили? Діти намалювали пожежну машину. Молодці! Діти, ви дуже гарно справилися з цим завданням. А наступна гра має назву «Причини пожежі». На ваших екранах будуть зображені картки. Як ви думаєте, з усіх цих предметів що небезпечно? Кактус, праска, викрутка, лінійка. Так, звичайно, це праска. На другій картинці що небезпечно? Так, це плита, молодці. Що тут ви побачили? Будьте уважні, що може спричинити пожежу. Олівець, ножиці, свічка, корзина. Так, свічка, звичайно. А на другій картинці бенгальський вогник, посуд, годинник, кубики. Так, вірно, це бенгальський вогник. Молодці, діти! Добре, наступна картинка. Подивіться, будь ласка, що тут може визвати пожежу. Ваза, машинка, сірники, гребінець. Так, сірники. Розумнички. Наступна клітка, кип'ятильник, шланг з водою чи фарба. Так, це кипятильник, і він є дуже небезпечним. Молодці. Розумнички, ви сьогодні дуже гарно попрацювали на занятті. Бережіть себе та дотримуйтесь правила пожежної безпеки. На все добре, до побачення!